Хто ти такий?
А я теж хочу.
Куди? Іде.
Ідемо побачиш сюди.
Ви насолоджуєтесь зимою?
А, да, тут тебе санки.
Да. Санки, ясно.
Сонки подарунки, так.
Добре. Йдемо в садик. Всім привіт! Всім доброго ранку. Ми в садочок направляємо. На залишках снігу. Да?
Десь сюди.
Порозсипалися.
А і ножку цю теж сюди. Опа.
А тут, признавайтесь, коли таке саме було. <laughs> Я пропустила свою зупинку. Точніше, я думала, що тролейбус зупиняється ще в одному місці перед тим, як переїхати міст. Але ні, <laughs> він не зупинився посередині, де мені треба було. А, ну, бо я не часто буваю в цій ділянці міста, і да. Тому прийшлося йти дуже багато, бо, знаєте, є такі короткі відстані між зупинками, а є гарні відстані від зупи-, між зупинками. Тому прогулялася, вам показала зимову красу Вінниці. Хай буде.
Так, я тут відкрила для себе лайфхак, як зайняти вечір дітей. Що це ви робите?
Ми, ми Санту Клаус малюємо Сукряса.
Красу малюють. Угу.
Да Санта Клаус. Йому сподобається.
Угу. Да. Чим вирізають, малюють, клеють. Вообще. Женя ці такі крокодилам ножиці, вони відносно безпечні, бо ці дитячі ножиці, які, ну, е, типа тупі, то ними даже мені важко різати. Дитина просто нервується і психує. А ці вони, ну, типу, ними насправді важко врізатися на Жені. два і п'ять він справляється. Да? Настя то ось з такими звичайними ріже. Дуже гарно у вас виходить, дуже гарно.
Никита! Це да Санту Клаус.
Я поняла, поняла, да. Ясно, ясно.
А тут кінець робочого тижня об'явився наш татко, тому ми в честь цього <laughs> вирішили сходити в кіно. Настя канала цілий тиждень, що хоче на Моану, другу, на Ваяну, да?
Тому ми от вирішили порадувати дітей і себе провести, провести якось час. Ходили на два де пізно ввечері, ну бо в інший час ми не могли, не мали можливості. Загалом Женя добре сидів, тільки останніх півгодини вже не знав себе діти. І ми, до речі, дізналися, що дітям до шести років вхід безкоштовний. Тому, да, лайфхак такий. Раніше купували білети на всіх.
Так, всім привіт. Я вже готова з вами спілкуватися. <laughs> Але це якесь фіаско взагалі. Світла нема, ну ладно, скоро має з'явитись. Садочок знов замінували, але тут також вже розмінували. <laughs> Вже перевірили, точніше, якось е, перші рази, коли... Що волосся заплуталося? Перші рази, коли заміновували, то прям, ну, казали забирати дітей обов'язково, і ми їх забирали. Е, десь це було два дні, бо було майже впідряд, що садочки заміновували, десь в обід. А це вже останнім часом, ну, бо кожен тиждень, як мінімум один раз на тиждень, е, мінують садочки. Е, і вони там буквально години півтори на дворі гуляють за межами садочку. Бо якось так склалося, що сховище, ну, бомбосховище школи, а їх дві біля садочку, ні одне керівництво з цих шкіл не дозволяє дітям знаходитись в цих бомбосховищах, якщо, наприклад, школи не заміновані. Тому що, типу, в них і так дітям мало там місця. Хоча, коли цим дітям шкільним треба було сховище, то вони в садочку були. Але це, типу, знаєте, має бути якось на вищому рівні, це все врегульовуватись. І, ну, година-півтори на дворі для дитини то норм, а якщо там довго, по три години чекати потрібно, коли батьки на роботі, вони не можуть ніяк відлучитися. Тут добре, що в мене не повна зайнятість на роботі, тобто в мене нема такого, що я кожен день маю ходити на роботу. Бо якби таке було, то я не знаю, що ми робили. Поки що якось так, ладно. Я по магазинам пробіглась. Дітей, слава Богу, вже назад в садик запустили, вони якраз встигнуть поїсти, аби тривог не було, і вони там собі будуть спати. А, так, а я мотнулась по магазинам, взяла котові корм. А, скоро ж Миколайчика вже, то готуємо подарунки. А Настя хотіла дуже сильно сумку собі. А, вона прям гроші на нього збирала. І хотіла саме з єдинорогом. Я не знаю, чому саме з єдинорогом. А я потім була, ходила в Майгранді, там є магазин, там де бісер продають, всяке таке. І там оце такі бананки висіли. Вони дуже симпатичні, як на мене, в Насті немає ще бананків. А, і, ну, типу, вона дійсно дуже таке гарне. Але вони там коштували по триста вісімдесят гривень.
Я теоретично так думала, ну, типу, ок, бабушка дала гроші <laughs> на подарки дітям, можна буде і купити. Але потім я подумала, що треба загуглити, скільки може коштувати ще. Коротше, на розетки взяла за сто вісімдесят гривень. Ну, це так. <laughs> двісті гривень на рівному місці. А тому прикольно. Колір Насті сподобався, бо я вже коли замовила, там чотири кольори були, показала їй, вона показала саме цей. Дуже сильно попросила, щоб Миколай їй приніс його. <laughs> Тому, я думаю, дитина буде щаслива. Ну, коротше, бананка. Бананка єдиноріг, да. А, і, і, і що? А, по дві книги буде в кожної дитини. Дві книги я вже вам показувала. Це про гучна сплячка, да, про черепаху. І яку я ще показувала? А, про друзяки динозавриків, про морське чудовисько. А, ще замовила Насті ось таку книгу. А, історія про велет грушу. Вона, до речі, така велика. Всі дуже сильно її нахваляють. Видавництва там в інстаграмі, хто продає книги, там оці топ на подарунок, що типу діти дуже і дуже її сильно люблять. Е, вона така, до речі, бумаги. Бумага не така, як звикла я до книг дитячих, така глянцева, а така вона звичайна бумага, але ну, досить міцна. Е, і тексту тут, до речі, не дуже так багато. Е, брала її на Оліксі за триста гривень, е, і вона нова. Тобто я навіть її відкрила, і вона прям рипіла і пахне. Тобто вона прям новенька. Так що оце буде Насті з динозавриками. А Жені буде гучна сплячка, і я надіюсь, що до шостого числа встигне приїхати про аеропорти та машина. По ідеї має встигнути. В тому році встигла. Можна буде написати їм, якщо що. Ще я забігла на секонд. Так, прошмигнутись. А, і розмальовки дітям надрукувала, на офіс забігала. У мене діти, попередній тиждень для мене був дуже важкий, і вони молодці, тримались дуже добре. То вони малювали. Женя дуже любить фарбами малювати. Фарби треба ще купити. В А Т Б нема фарб, бо там зараз новорічна тематика. Фарбами дуже малювали, ножиці їм дала, вони різали постійно, щось різали, щось клеїли, там вже все ліжко в них, в цих, в їхніх поробках ви могли бачити. Але вони мене не чіпали, самі займались, і що саме класно, Женя почав склади до кучі складати. Він уже починає говорити слова, просто його треба заставляти, щоб він, бо він уже звик там перший склад говорити. Але загалом вже в нього почало щось виходити, і, типу, мене це не може не тішити, звичайно. А, так, а на секонді я купила Ну, таке, це були останні дні, мені здається. Так зайшла. В мене насправді така, е, такий пригнічений стан був попередній тиждень, що я навіть на секонд не хотіла ходити. Бо, як правило, коли в мене пригнічений стан, то я, типу, хочу на секонд купити, мене покупки хоч як, якось настрій піднімають. А весь попередній тиждень я просто лежала і дивилась домашніх, ой, цих, е, відчайдушних домогосподарок. До четвертого сезону. До четвертого сезону вже додивлюсь, до речі. Е, та. Тому купила ось такі кросівки Adidas для Жені. Це двадцять п'ятий з половиною розмір. Насті купила босоніжки, бо тих, що вона ходить, вони вже на ню прям впритик. Це двадцять восьмий розмір, і я щось думаю, що вони теж будуть їй впритик. Но я не можу нічого знайти. Е, типу, ще немає такої прям гострої потреби, щоб їй щось купляти. Я така ще думаю, може на секонді щось знайду. Е, футболка Жені. Ой, майка. А що знайшла? Якусь <laughs> е, цікаву штуку. Набір цей, е, ну, типу лікаря. Тут навіть маска є. Е, це на липучки. І я думаю, вони будуть щасливі постирати. А на день народження Настюшки хрещена подарила набір лікаря, такий великий. Але там чомусь не було халату. А Настя зі мною на роботу ходила, і вона каже, я хочу халат. То я вже думала десь окремо купляти набір якийсь з халатом, але була на секонді, побачила. Він величезний, звісно, але хай буде. Це був передостанній день. Там я тебе прошу. Кофтинку таку класну взяла. Насті взагалі вистачає кофти, але вона така з ялинкою, ще й чорна. Прям вообще. І на її вік. І вона прикольна така. Новорічна. Єдине, що я насправді не дивилась на склад взагалі, це Тую, акрил п'ятдесят вісім, поліестер сорок. В общем, нічого <laughs> хорошого в складі цієї кофти немає. Але вона тільки на грудень, тому нічого страшного. І взяла, а, ще Жені взяла ось таку кофтину. Ось так вона. Вона така і не товста, і не тоненька, ну, і не занадто, і не така тоненька, як ці такі звичайні кофточки, а така е, звичайної товщини кофта. Не знаю, боже, пояснюю, просто неймовірно класно. Це ейч енд ем на два-три роки. В общем, полосата, класно. Бо в Жені плями ставляться, буває нормально, нормально, буває хоп, і пляма, і все, типу, вона не виводиться. І маєчку взяла Настя. Майка це такий розхідний матеріал. Ну і, в принципі, все. У мене вже скоро-скоро має з'явитися світло. Так що я буду їсти. Я вчора піцу пекла, до речі. Е, поїм піцу. Да.
І маю ще для вас зазняти відео про настолки. На тому тижні я так і не зібралася силами його знімати. А сьогодні думаю, що все-таки зберусь.
Так, у нас вже ранок наступного дня. Сьогодні буду коригувати відео, яке вчора випустила. Всім, до речі, дякую за підтримку і гарні слова. На жаль, цей буде шматочок для людей, які встигли подивитись те відео, і саме такий е, момент кульмінаційний в тому всьому е, довелося видалити, вирізати по певним причинам, і загалом цю тему на каналі піднімати ми не будемо, і коментарі так само, які будуть якісь в ту тему е, іти, я їх буду ігнорувати, тому поки так. Дітей в садочок завела. Е, кава вже в мене тут є. Смачна. Вчора купила молоко по бешеній ціні. Взагалі треба вийти на тьотю, в якої раніше Сергій брав молоко, вона домашнє возить. Там сімдесят гривень три літри, а не п'ятдесят гривень дев'ятсот мілілітрів води зі смаком молока. Да. Зайшла, купила собі ще граноли, дуже мені захотілося. І я згадала колись, як Настя ще була маленька, я робила сама цю гранолу. Її насправді не важко робити. Треба просто вівсянка, мед, у нас меду достатньо. І сухофрукти купити треба. І вона домашня набагато смачніша, головне її не спалити, <laughs> це саме головне. І е, там хоч зрозуміло, з чого взагалі вона складається. Тому що тут, зрозуміло, багато цукру, а в домашній гранолі можна все, щоб було тільки на медові, і це все можна регулювати. Загалом, робити її не важко, просто якщо ти її робиш, вона дуже швидко кінчається, але ти все одно на це маєш затратити час. Але я думаю, що треба виділити цей час. Я вже собі зробила всі зуби, до речі. До речі, я вже все, імплант накрили коронкою, все нормально. Е, з яснами сформувалися все добре, бо я не знала, що боляче, коли коронку надівають на імплант. <laughs> Е, тому зуби в мене вже всі є, ніби як з ними зараз все хорошо. Е, не пройшло і півтора року, як то кажуть. Да. Тому, е, потім що я ще купила? Купила, зайшла, бо це якраз вранці йшла через магазин, думаю, вже зайду, куплю все, що мені треба, щоб потім не вибігати. Е, курячі стегна купила. Виявляється, в мене діти дуже сильно люблять курку, особливо Настя. Настя любить м'ясо. Е, і в мене ще тут є маринад. Ми ще в метро купували його колись давно. Е, сливовий. От я попередній раз на тому тижні так само робила. Тут на кілограм, і мені здається, що тут
Тут вісімсот грам. Ну, в общем, якраз нормально. Там шість штучок. Настя може півтори, півтора стегна зараз з'їсти взагалі без проблем. Женя ще так. Але да. Тому замариную сьогодні на вечерю дітям зроблю стегна. І купила собі ще хурму. Зараз почався період хурми, і вона, до речі, ще така прям, прям хороша-хороша. Тому ось такий в мене, в принципі, буде сніданок. Так що так. Ось такий влог буде. <laughs> Е, ладно. Е, про все по чуть-чуть. Е, дітки, ми щось останнім часом почали трохи пізніше виходити або трохи пізніше вставати. Не знаю, в чому причина, але раніше ми з Сергієм заводили дітей завжди вісім. Ну, старались, щоб у вісім, максимум вісім-десять ми вже повертались додому. Але ми тоді були двоє, і, типу, ми цей, заводили їх, ну, ми вдвох водили і паралельно їх заводили. Зараз я вожу їх одна, і треба трохи більше часу. Хоча Женя дуже себе добре веде, до речі. Пішки сам ходить, раніше він завжди на руках був, а це ходить пішки, навіть не проситься. Сьогодні він такий трошки був не в настрої, хотіла його взяти на руки, але думаю, ні-ні-ні, не можна цього робити, бо він раз відчує, що можна на руки сісти, і все, і потім буде постійно на руках. А нам тут як-не-як все одно метрів п'ятсот до садочку йти треба, а, і він ходить. Я дуже здивована насправді цьому, бо я думала, буде, буде важче в цьому плані. Ходить туди і назад, і взагалі в нього зараз е, сліз немає, ми його приводимо, він без сліз іде. Єдине, що ми почали йому давати іграшки з собою, е, динозаври, він дуже сильно любить динозаврів, і він оце таскається з тими динозаврами, йому дуже подобається, і, і мамі подобається. <laughs> З Настю буває трішки складніше, в неї такий цікавий характер, і другий ранок підряд в Насті без настрою. <laughs> І з цим трошки важче. Хто б міг подумати, да? Але, да, всяке буває, ми теж не завжди є з настроєм, правда? Ладно, моя кава холоне, буду пити.